Добрий день, діти! Ви знаєте, що коли бабуся чекає на онуків в гості, то завжди готує щось смачненьке. Наприклад, пиріжки, ягідний пиріг, млинці або оладки. І залюбки частує ними онуків. Дівчатка можуть навчитися у бабусі пекти смаколики. Наприклад, торт. Ось такий вишневий або з кремовими трояндами. І подарувати бабусі на свято. Давайте ми сьогодні з вами зробимо торт. Але замість тіста у нас буде пластилін, а замість ягід гудзики. Отже,
Нам потрібен буде пластилін. І ще, якщо у вас є дрібні гудзики. У мене, наприклад, гудзики ось такого червоного кольору. Вони мені схожі на ягідки. І ми ними прикрасимо тортик. А ще тортик можна прикрасити квітами. Я вам все зараз покажу. Спочатку ми будемо випекати коржі. Нам треба розділити пластилін на два шматочки, в нас буде два коржика. Коржики у нас будуть круглі, тому треба розкачати пластилін у круглі форми, ось такі кульки. Розкочувати можна між долоньками, можна на дощечці отак, як вам зручно. Потім ми розплющуємо наші кульки, щоб у нас вийшли коржі. Підрівнюємо краї. Тут, діти, треба бути уважними, тому що коржі повинні бути однакові за розміром. Тому, коли ви розплющите один коржик і почнете розплющувати інший, ви час від часу приміряйте, ось так накладайте коржик на коржик, щоб у вас краї були приблизно однакові. Ось у нас два коржика готові. Тепер я хочу, щоб всередині у нас був смачний джем. Джем буде, може, апельсиновий. Давайте ми теж його розкачаємо, тому що якщо він буде між коржами, він повинен бути розміру з коржик. І теж розплющуємо ось так до розміру коржа. Ось погляньте, розплющуємо і приміряємо. Ми можемо вже покласти всередину джем, накрити іншим коржиком, і ось у нас вийшла вже основа для торта. Крем ми зробимо білого кольору. Теж треба скачати пластилін у круглу форму і теж розплющити.
І теж зробити крем такої, такої ж, такого ж розміру, як і коржик. Ось ми розплющуємо, щоб він був кругленький, тоненький. І ось, коли ми вже розплющили, ми прикладаємо його, і ось він у нас уже покриває наш верхній коржик. Подивіться, у нас вийшли два жовті коржі, джем оранжевого кольору, мабуть, апельсиновий, і зверху білий крем. Тепер можна вже тортик прикрашати. Можна прикрасити його ось так, гудзиками або намистинками. І це буде ваші ягідки. А можна прикрасити ще, знаєте чим? Квіткою, трояндою. Подивіться, як ми її будемо робити. Шматочок пластиліну я взяла ось такий яскравий. Розкачати треба отак в качалочку. Потім цю качалочку зробити з неї ось таку стрічечку, розплющити її. Потім подивіться, що треба зробити. Покласти її і скрутити її ось так в рулончик. Ось так. А потім подивіться, що треба зробити. З одного боку ось так притиснути її і розкрити пелюсточки. Погляньте, вийшла квіточка, троянда. Можна прикрасити нею тортик ось так вгорі. Подивіться, який в нас гарний вийшов тортик. Можна зробити без ягідок, тільки трояндами прикрасити, додати ще зелене листячко, якщо ви захочете, і у вас буде просто не торт, а клумба. Або зробити і ягідки, і квіточку. До речі, ягідки можна зробити і просто із пластиліну, якщо скрутити ось так кульку, і теж прикрасити можна тортик. Так, як вам забажається. Можна зробити через один одну ягідку із гудзика, одну ягідку із пластиліна. Знову одну ягідку із гудзика, одну із пластиліна. Подивіться, все так, як ви захочете, як вам підкаже ваша фантазія.
Тож зробіть, діти, для бабусі ось такий тортик і скажіть, як ви її любите. А поки що до побачення!